Усім привіт! Сьогодні приготую один з найпростіших супів, але той, який полюбляють усі. Готуємо суп з фрикадельками. Приготування, як завжди, неймовірно просте, але в ту же чергу цей суп получається дуже смачним. Його полюбляють усі і дуже люблять діти. Для такого рецепту мені потрібно фарш, рис, цибуля, морква, картопля, олія, зелень та спеції і вода. Починаємо приготування. Тут, як завжди, все дуже просто. Очищаємо картоплю, нарізаємо на довільні шматочки, які вам подобаються, і відразу відправляю у холодну воду, буквально на дві хвилинки, для того, щоб позбутися зайвого крохмалю. І в процесі приготування таким чином буде менше шуми. Картоплю відцідив, окремо в кастрюлю набираю холодну воду, відправляю картоплю, також добавлю буквально дві столових ложки рису. Рис я промив і буквально на п'ять хвилин замочив в гарячій воді. Вмикаю середній вогонь і залишаю готуватися. Тим часом беру одну таку доволі велику цибулину, половинку якої нарізаю на невеличкі квадратики, а другу половинку тимчасово відкладаю. Тепер беру одну середню морквину. Моркву теж можна нарізати на невеличкі квадратики, а можна натерти на терці, як вам зручно. Я натираю на ось цій грубій терці. Тепер швиденько приготуємо засмажку. Відправляю сковорідку на плиту, вливаю соняшникову рафіновану олію та відправляю обсмажуватись цибулю. Буквально на три хвилинки, до того моменту, поки вона не стане напівпрозорою. Після чого додаю моркву, перемішую і теж буду готувати приблизно п'ять хвилин. Засмажка приготувалася, не чекаючи, додаю її до картоплі з рисом, перемішую і залишаю варитися. Для того, щоб фрикадельки були смачними, фарш нам потрібно заправити. Для цього я беру другу половинку цибулі, яку буду натирати на ось цій дрібній терці, та приправлю спеціями. Трішки чорного меленого перцю, солі і трішки сухого часника. Залишається фарш ретельно перемішати. Руки змащую звичайною водою. Це роблю для того, щоб фарш до рук не прилипав. І формую такі невеличкі шарики. Роблю їх на око. Звичайно, що величину фрикадельки робіть таку, яка вам подобається. І тимчасово перекладаю їх на дощечку. Як то кажуть, в такому супі фрикадельок багато не буває. Це робиться дуже-дуже швидко. До речі, дуже часто бачу рецепти, коли фрикадельки перед тим, як відправляти у суп, обсмажують на олії, на сковорідці. Ми так не робимо, відправляємо фрикадельки відразу у кастрюлю. Буквально ще п'ять хвилин картопля буде от-от готова. Добавляю лавровий листок, чорний та духмяний перець горошок.
Всі спеції, звісно, додавайте по своєму смаку. Картопля і рис практично приготувалися. Саме зараз відправляти в кастрюлю наші фрикадельки. Акуратно наш суп перемішаємо і на невеличкому вогні залишаємо готуватися приблизно три хвилини. До того моменту, поки наші фрикадельки не вспливуть поверх самого супу. Суп готується дуже швидко. Буквально за три хвилини фрикадельки всплили. Тепер нам потрібно додати спеції. Я додаю дванадцять овочів, одну чайну ложку, зовсім трішки чорного меленого перцю та сіль. Звичайно, обов'язково куштуйте по власному смаку, додаючи спеції. І зараз я додаю так доволі багато, три таких столових ложки петрушки. В мене петрушка із заморозки. Зелень ідентично додавайте по власному смаку. Суп гарно перемішую і залишаю буквально на три хвилинки, щоб він перекипів із зеленню. Після чого подаю до столу.